Кардіолікарі об'єдналися заради здорового серця українців. Столичні фахівці завітали на Прикарпаття, аби розповісти місцевим кардіологам про досягнення лікування хвороб серця. До прикладу, у Національному інституті серцево-судинної хірургії імені Амосова упродовж останніх років впроваджені нові сучасні методи ендоваскулярного лікування вроджених вад серця без глибокого наркозу та розрізу грудної клітини.
Всей спектр, який можливий у світі, він виконується в нашому підрозділі. Крім того, ми маємо на сьогоднішній день можливості лікувати хворих з проблемами аорти, будь то хірургія аорти, будь то ендоваскулярне стентування аорти, яке вже почалося в нас в інституті. Крім того, що стосується дітей, всі критичні вади дітей, вроджені і некритичні вади у дітей виконуються як оперативне лікування, так і ендоваскулярні втручання на цьому контингенті хворих.
Порушення серцевого ритму, кажуть медики, вимагає негайного медичного втручання. Вирішити проблему аритмії нехірургічним методом допомагає радіочастотна абляція, яку також проводять у столиці. Лікар-хірург Борис Кравчук за допомогою такої процедури минулоріч прооперував 8 прикарпатців.
Сучасне лікування аритмій, сучасні погляди до лікування аритмії, практика показує, що катетерні технології вже набагато ефективніші, ніж медикаментозне лікування. І пацієнти мають можливість отримати більш ефективніше лікування, яке дозволяє їм уникнути тривалого пожиттєвого прийому медикаментів.
Люди з хворобами серця їдуть на операції до Києва або Львова, адже кардіохірургія, кажуть фахівці обласного управління охорони здоров'я, досить дороговартісна. Аби покращити ситуацію, обласні чиновники мають намір прийняти відповідну програму надання допомоги людям із серцево-судинними захворюваннями.
На сесії обласної ради буде затверджено регіональну цільову програму наданню допомоги хворим з серцево-судинними та судинно-мозковими захворюваннями. І ті всі вироби медичного призначення, які ми отримуємо з централізованих поставок з Міністерства охорони здоров'я, ми будемо передбачати кошти для закупівлі їх у нас тут в області. Ми будемо мати всі умови для розвитку кардіохірургії, надання допомоги хворим у нас на місці і не відправляти хворих за межі області.
За останні 5 місяців на консультації кардіохірургів в інші лікувальні заклади України з Івано-Франківщини направлено 500 хворих.